Привіт, мої любі! Сьогоднішнє відео буде присвячене моєму дню народження. Воно супер коротеньке, саме та частина про день народження, але я рада, що змогла зняти частинку цього відео і таким чином його зберегти надовше в пам'яті. А перш ніж ми перейдемо до цієї частини, я хочу трохи проаналізувати і підбити підсумки взагалі ось цього року, який минув, адже мені виповнився 21 рік. Протягом року свого 20-річчя я була на четвертому курсі. У мене було минуле літо дуже класне, і я дуже з великим теплом згадую той час. Я пам'ятаю, що я не одразу змогла включитися у навчання, яке почалося у вересні. Мені було тяжко, а ближче вже там жовтень-листопад я почала трошки хвилюватися за магістратуру, про своє дорослішання. Я думала про те, що я не хочу бути дорослою, що це якось тяжко, страшно і все таке. А потім ось ці думки, вони переформатувалися більше на прийняття дорослості і те, що все йде поступово, і кожна людина поступово обростає відповідальністю за якісь певні сфери чи речі. І ставало трохи легше. Проте період закінчення четвертого курсу, він був по-справжньому напруженим, адже я дуже хвилювалася, щоб завершити бакалаврську вчасно, і про вступні іспити, чесно, я не дуже сильно хвилювалась. До них практично, дуже тяжко встигнути підготуватися, тому що ти хвилюєшся за завершення четвертого курсу і більше ні про що не встигаєш думати і робити. А потім моя бабуся померла, і це було тяжко, це погіршило мій стан вигорання. І коли вигорання накладається на втрату, чи навпаки, то це тяжко. І зараз я відчуваю також на собі наслідки, адже мене деколи накривають такі стани некласні. Тому, я думаю, звернуся за психологічною допомогою, бо так буде краще. А зараз, вступивши на магістратуру, я відчуваю, що почався новий період, який відрізняється по відчуттях від бакалаврату, від минулого періоду. Я познайомилась із багатьма людьми, адже водночас Я переїхала і живу з іншими людьми, з новими. Я вступила і також познайомилась із багатьма одногрупниками не сфери психології, а також у проєктах. Я працюю з новими людьми. Тому це дуже цікаво, це в якомусь сенсі показує, знайомить мене із самою собою, як я поводжуся з новими людьми, що я відчуваю. І все таке. Мені цікаво, що буде далі, як я буду почуватися далі. Зараз, чесно, я досить легко ставлюся до магістратури, я не сприймаю ось навчання так всерйоз дуже сильно, як я сприймала бакалаврат і четвертий курс, бо якщо я буду зараз це так сприймати, то я дуже швидко вигорю. От минув тільки один тиждень навчання, і я вже відчуваю, що я дуже багато сил вклала, навіть не те, щоб у навчання, адже у нас просто лекції, а у проєкти. І, власне, знову ж таки, у мене не залишається часу на відпочинок у звичайних буденних днях. Я рано дуже прокидаюся о 5:30 і іду, роблю щось собі їсти, збираюся і йду на 9, а потім у нас по 3 пари за день, це досить багато. І ти голодно повертаєшся додому, якийсь там, довгий шлях долаєш пішки. І приходиш, і знову потрібно поїсти, і от ввечері там прийняти душ і все таке. І вже така година, ніби як 9, 10. І от в цей час я почуваюся дуже втомленою, виснаженою, що деколи навіть тяжко порозмовляти по телефону. І якось не встигається робити речі, які ти любиш. От, наприклад, сьогодні я зробила цей супер класний макіяж, мені так подобається. Ось так, закрию очі для вас. Він дуже класний. І я не могла зробити макіяж 3 тижні, адже уся косметика у мене тут в селі, і от щоб щось ось таке яскраве зробити, то потрібно приїхати або в село, або робити, або перевезти косметику у місто. Але мені чомусь не хочеться, тому що я не відчуваю, що там у мене є якийсь достатній особистий простір, щоб я могла його зайняти, тим більше на годину. Тому ось так виходимо із ситуації, але це справді було дуже ресурсним заняттям, мені подобається щось таке робити, це дуже класно.
Я трохи забалакалась. От скажіть, як вам такі формати взагалі розмовні, або влоги, або макіяжі? Оце прикольно. Я думаю, щоб робити якісь макіяжні відео. Але попереду вас чекає ще відео про Францію. Отож, приємного вам перегляду малесенького влогу з мого дня народження. Прокинулася. Сьогодні у мене день народження, 21 рік. На дворі зараз дощ, і вночі дощ та вітер зламали молоду відносно черешню. Це такі приколи. Мені ж такі сни дивні снилися про якихось містичних істот і персні. Коротше, дуже цікавий початок. <laughs> Беру вас у свій день. Ось це мій образ. Зараз я вам покажу ближче макіяж, який я зробила самостійно. А ось таке плаття, я просто про нього мріяла дуже сильно, воно дуже класне. Ось такий мейк. Він такий вишнево-коричнево-фіолетовий. Із жовтими блискітками і стрілочки намалювала. Дуже класно. Я забула для вас зняти стіл, тому знімаю те, що від нього залишилося. Мені подарували ось такий букетик. І ось такий перстень, такий красивий. Ось ця маленька частинка, вона просто завжди у моєму серці, бо це був дуже теплий день. Вам бажаю легкого, класного життя і прощаємося з вами до наступного відео.